Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжуємо серію по коробці. Вже покажу всі моменти. Може, хто буде робити і кому буде цікаво. Значить, сьогодні займався я доробкою валіків, вернее, вилочок на включення передач, тому що в мене було недовключення, тобто не заходила шестерня на всю свою плоскость. В принципі, хто не бачив, передивіться, а краще підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого. То коли я розбирав, у мене ця шестерня четвертої передачі була згризана, і на їй було чітко видно, що половина зуба не заходила в зачеплення. Значить, що я робив? Виміряв, виставляв на весь зуб зацеплення і дивився, переварював оці ось місця під фіксатор. Тобто я не знаю, чого вони так зробили. Ось, допустимо, якщо поставити всі у нейтральне положення, то, як можете бачити, дивіться, який тепер у мене розбіг між вилочками. Тобто ця не переварена, ця, як бачите, переварена, ця не переварена. Тобто, бачите, наскільки воно смістилося в сторону. В принципі, тепер покажу вам. Включаємо зацеп на всіх передачах. Я поки поставив. Так, це у нас задня передача. Як би його так показати. Ну, давайте таку візьмемо такий інструмент. І можемо бачити, що зацеп у нас нормальний. Ось. Так, есть. Ось теж, бачите, переварював. Пройдусь так. Спершу, допустим, переварював, да? О, включив. Так, ось тепер опущу. Постараюсь вам показати.
Як би його. Ага. Тут же ж показати. Ось. О. Я думаю, хто той пойме. В принципі, в курсі. Бачите, ось у нас шестерня. І шестерня, і зацеп у нас на всі 100%. Тобто шестерня напротив шестерні. Ось. Ну і так воно видно, що знизу. Одна напроти одного. При тому, що це, щоб добитися такого варіанту, ну, такого зацеплення, прийшлось міліметрів на 5 смістити шестерню. Тобто фіксатор оцей ось, як бачите, наскільки він ось виступає. Тобто такий був недоход. Тепер далі пройдусь, вам покажу. В принципі, тут одною рукою невдобно, вибачаюсь. Це у нас друга передача. Тобто зацеп отличний на все. От у нас усе, як можете бачити, четверта. Так же само, не буду вже той зеркальце виставляти. Самі бачите, що зацеп на всі 100. Тобто максимальний. Ну і тут у нас ось ми маємо першу передачу теж на всі 100. І п'ята. Ось теж бачите, на всі 100. Можна опять-таки тим зеркальцем посвітити. Ось все. О. Тобто на всі 100. Отак. Так що, в принципі, хто буде собирати, обов'язково гляньте цей момент. І от я вам скажу так, що не так багато часу це потрібно, щоб перепиляти, переварити ці фіксатори. Но зацеп вже дійсно буде хороший, на весь зуб, надійний, і будуть і шестерні довше ходити, все-таки нагрузка буде не на півзуба, тут не так вони вже і здорові такі, щоб ще і їх наполовину. Так що, в принципі, Така невелика доработка, ну, вона того стоїть. Ну і в принципі з коробкою на даний момент все вже все зроблено і готове до закривання. Так що десь те прольємо ще солярочкою від пилючки і будемо закривати. Ну і на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал і до нових зустрічей.